Всім привіт! Вигулюємо Дафну і Менді в лісі. У нас січень місяць, сьогодні така гарна погода. І ви знаєте, не віриться, що січень, тому що градусів 15-18 тепла точно є. От, і ми так йдемо по посадці. Дівчата, ця Дафна взагалі гарненько йде. Менді, звичайно, як дитя, скаче, тільки що у нас стичка була з лошадкою. Лошадка хотіла або Менді, або Лену куснути. Да, дівчата? Ось така погода, от тут Менді, все нюхають. Їм цікаво, бо це ми не багато з ними так виходимо, там вигулювали, але от зараз, можна сказати, така довга їхня подорож перша, ну бо нема можливості кожну собачку вигулювати далеко, ходити з ними багато. Да, Менді? Менді, а ну притяни її, зупини. Зупини просто. Дивіться, як вона виросла.
І попробуй зупинити.
Дивіться, як виросла. Все, мамку, вони ж так кусають друг друга, вони ганяють один за одним, граються. Ну, любя.
Естет.
Я думаю, що можна її навіть відв'язати, попробувати, хай побігає. Вона...
Вона просто може злякатися і пошмарнуть кудись, і будемо там.
Ні, до мамки буде вертатися, думаю.
Просто ми ще учимо ходити на шлейці.
Да, так що поки учимо. Зараз походимо туди, назад, побачимо, як вона буде себе поводити. Дивіться, яка краса довкола. Ще сірий ліс такий, ще не січень, звичайно, але дивіться, зелена трава.
Ну, то січень.
Зелена трава, і дуже гарно. Ялинки зелені. Дуже гарно. Свіже повітря. Да? Дафна. Дафна, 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 Дафна.
Я не коли, вона все.
Їй нема коли, все, вона
Вона дуже любить гуляти.
увлічена походом в ліс. Диви, диви, диви. Працює так, що взагалі. Все, прямою наводкою до лісу. Що ти там знайшла? Сліди? Хто там оставив слід? А, до речі, гарні новини. Ви, напевно, побачите відео. Скоріш за все, Лена скоро виставить. Останні новини. Це у нас собачка Бафі. Така біленька, гарненька. Вже вона попала в сім'ю, вже доїхала під Києвом.
І дуже приємно, що хороші люди теж. Там і котики є, вона живе в хаті, <laughs> дружиться вже з п'ятьма, да? П'ятьма котами там різних. Але вона така дружелюбна, вона, от є собачки, які ганяють котів, да? А вона іменно хоче гратися. Вона так підходить, хвостиком виляє там. Лена буде звітувати, дивіться наші наступні відео. Це такі з гарних новин. Ну і практично всіх кошенят, скільки ще залишилось?
Залишилось двоє.
Залишилось двоє кошенят.
І ще на перетримку забираємо таке, теж підлітка до року, кішечку пухнасту чорну. Люди кинули під магазином, і там в неї шансів вижити немає.
О, тут трошки тіньок, гарніше буде видно.
То,
То забираємо цю кішечку.
да.
А ще тільки що ми по дорозі в ліс побачили кошеня.
Показуємо, це капець.
І ви знаєте, знову ж таки, виглядає воно нічийне, і воно на смітнику просто сидить зверху, на сонечку гріється. Видно, носик такий подертий, таке, ну, бідоване. То хочемо його, напевно, теж подивитися, і якщо то прийдеться забрати, бо воно пропадає. Там собаки дорослі, а, до речі, той великий пес може і ганяє.
Ну, він такий лайка, да.
Да, він міг загнати його, воно ж боїться мале.
Ну, він не ганяє, він... Ну, але собака настільки хороший він і добрий.
Ага, оцей, що ти кажеш?
Ми ще познімаємо з вами. Я його зустріла 2 дні назад в парку у нас. На нього навіть там місцевий такий наш напав, да, він його тако прям за спину хотів хватати, а він майже не оцей.
Напав собака. Мені здається, він тому, що він молодий дуже, він маленький.
Він молодий, зубчики молодий, бо я його годувала.
А ну-ка, зупинись. Передихнемо.
Ох, як можна.
Собака лайка, отак. Може візьми, щоб я тебе міг здалеку стати.
Спасибо. Я просила мене не знімати, я сьогодні грязно.
Ну, ні, зупинись, зупинись.
Не надо.
Здалеку, просто стань здалеку. То що ти в грязному? Я теж не особо чистому одязі. Ми ж прогулюємося, це нормальні речі. Ви бачили ці меми, да? Каже, як виглядають власники собаки, <laughs> коли оце, де, ні, звідки у бомжів грязна одежа. <clears throat> Коли купляєш собаку чи заводиш, да? Не купляйте собаку, да? А от заводьте. Заводьте собаку, от можна спасти будь-кого, взяти з тих, хто на прилаштуванні у нас, або, можливо, з вулиці, вони набагато вдячніші вам будуть. Розвернись сюди, Лінчик. От.
Ти хороша.
І то Лена розповідала вам про собаку Лайку, песика, який у нас з'явився, дуже гарний. Покажемо вам його, ну, як будемо йти назад, ми хочемо його погодувати, бо він аж сюди забіг. Тобто десь 2 кілометри від центру він відбіг на окра.
Бо його везде ганяли.
Його ганяють, да, бо ви ж розумієте, що територія міста розділена на <laughs> Місцевими безпритульними собаками. У нас так, біля будинків, біля одного будинку одні собаки, біля другого другі собаки, там одна-дві, в центрі там біля автовокзалу одні там собаки бігають і контролюють усе. І так по всіх територіях. І, до речі, наші собаки безпритульні, отих, яких ми там годуємо, стерилізували. Ленчик, подивись сюди. От. <laughs> Що вони не нападають зазвичай, вони не кидаються, вони собі так, як сказати, ну, на своїй території вони почувають безпеку.
Це не кастрований пес.
Вони скоріше на собак нападуть, якщо домашні там виходять, випускають їх на самовигул,
Нет, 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 нет.
то вони скоріше на них будуть нападати, але не на людей там, чи на дітей.
Ні. А ти
Їм це не потрібно. І вони себе контролюють, і їх годують. Вони навпаки такі до людей, ви знаєте, людина як вогник надії для них. Хтось прийшов купити якогось біляша. О, це цей, походу.
Уже хтось на нього дав його.
Або його, або він на когось там цей. І людина для них як вогник надії, що хтось погодує, щось дасть якусь булочку. Так, передихнули, йдемо далі. Що вам ще розказати? То кошенята з скільки? З 12 двоє, да?
Двоє залишилось. Одна Анабелька, та, що останню ми підібрали, а другу теж сусіди підібрали на вулиці, просили допомогти прилаштувати. Не було місця, а це вже з'явилося, то ми її забрали. Дуже стресує дівчинка, побачимо, щось вона не їсть. В стресі. Ну, але треба зробити всі процедури.
Да, то почнемо з того, щоб вона привикла, спочатку почала їсти. От. Дивіться, як гарно тут такі, в іншому місці тут недалеко є така бесідочка така гарна. Щось десь шародить чи білка. Дивіться, який гарний ліс. Ну, ви знаєте, хоча є ліси різні. Є чистенькі, такі, ну, прибрані, хоча цей він такий більш, ну, захаращений, але він теж гарний по-своєму. А я поняв, чому собаки гавкали, там коні їдуть. Ленчик, стань в сторону, тако зайди на траву, бо коні їдуть, щоб вони не... Ти йди в сторону просто. А я буду довкола, щоб захищати вас. Іди, іди туди таку посадку. А вони хай проїдуть собі спокійно. Думаю, що він...
А, я...
Фо, фо! А ну-ка, держи їх, держи. Зараз вони йому покажуть. А ну не можна. Фу, не можна.
Ага.
Так.
Ага.
Так, куди йдеш? Куди ти йдеш?
Да.
Зараз Дафна йому дасть.
Якась бішена.
Вона як пташка, диви.
А ця собака нормально буде мене.
Взять, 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 взять.
Все, заспокойся, ніхто не трогай мене.
А ну голос, Менді, голос.
Менді такий.
У Менді, звісно, голос.
Папин голос, не мамин.
А де? Що воно півкає оце? Щас я. Зараз ми покажемо.
А що ще закладає від цієї низької волни?
<laughs>
Та йди до папи, вона до тебе.
Опа, хоче до мене.
А, вона ні, вона хоче до собаки, да.
Ага, вона бігти до того собак. Держи, держиш?
Да.
Дивіться. А ну держи, Лена, держи. Дивіться, які вони гарнюні. Ну?
Ну, Дафна від'їлася, ще красива стала.
Диви, диви, диви на цю.
Після бургерчика.
А Менді на шарпея мені пхає. Так.
Сядь, Менді. Вона ще не їла, дивись.
Тихо. А ну підтяни її.
Вона вже лежить. Успокойся, успокойся.
Тихо, тихо.
Ти зубив.
На палку їж.
Боїться.
Диви.
<laughs> Просить, подпусти, вкуси собаку за жопу. <laughs>
Дафна, успокойся. Менді, ти шило, мале. Де в тебе шило тут? Де шило? Де? Де шило? Де тебе переключить? Бери Дафну, пусти Менді. Цього в'юна малого. Ходи сюди, ходи. Ти ж таке непосидюче. Де, як іде. У неї стойка така, я вам скажу, вона. <laughs> Диви, диви, запутується за ногу.
Ну, хоче бігти за собою. Перестань, Дафна.
Да-да-да, ми може зараз.
Все, виходимо.
Дивіться, дивіться, охоронець мій. Боягуз, но охоронець. Так, о, отут можете рити, давайте. А, <laughs> спотикнулася, на. Де. Де.
Ні, ні, ти не підеш.
Не можна. Щас, я хочу так.
Запустися, да, реально.
Так, кліщі є. Давай пузо подивимося. Давай пузо, а? Да, вже диви, вже. Дивіться, дивіться.
Повзи?
Оба! Щас, бо не можу. Дивіться, який здоровий. Ну, це ліс. Ви... Трава, ліс, ви ж розумієте. А де? Так, скоро чорниці. Приїжджайте до нас за тваринами і по чорниці. Дивіться скільки. Це все чорниці будуть.
Я не дивлюсь, вона зараз
Не задушиться, не задушиться. Якщо не кричить, значить все нормально. Зачепилася?
Ви зараз зламаєте йолку.
Що ти? Де? Запуталося, чудо ти, горохове. Ось така у нас вигулка Дафни і Менді. З живописними місцями Житомирщини.
Дивіться, дивіться. Так. Ну що, давай, Лена, відпустимо її, подивимося.
Кого?
Менді, Менді.
Ні, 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 не наші
Не, не хочеш? Лена боїться відпускати. Ну, скоріше ті уїхали, дивіться. Пішли в ту сторону, бо вони будуть за том собакою. Йдемо в ту сторону. О, дивіться, як гарно. А ну, пройдіться, я отам вас фотографую, ідіть тако вперед. А ну-ка. Ідіть, ідіть, ідіть. <laughs> На оцій розвилці. Так, розвертайтеся. А, дівчат?
А нащо в мене таку фотку?
Ось дивіться. Менді?